Розглянемо, як аналізувати ваші рекламні кампанії за допомогою Google Аналітики. До речі, відео про те, як створити та налаштувати Google Аналітику для вашого проєкту, ви знайдете на нашому каналі. Зараз я покажу базовий звіт, з яким ви будете працювати увесь час. Звісно, звітів є набагато більше, але з ними ви познайомитесь у ході своєї роботи. Почнемо. В лівому меню перемикаємося на звіти і тут обираємо залучення трафіку. Поки що можемо це згорнути. Що ми бачимо? Ми бачимо узагальнену статистику по усіх джерелах трафіку. Давайте налаштуємо цей звіт так, щоб ми побачили статистику саме за кампаніями з Meta. Для цього у фільтрі обираємо джерело й тип трафіку сеансу і бачимо вже більш конкретні джерела. Далі приберемо все зайве і залишимо дані тільки по кампаніях Facebook. Для цього у полі пошуку пишемо Facebook /CPC і натискаємо Enter. Це, до речі, те, що ви вносите у мітках при налаштуванні рекламного оголошення. Після того, як ми це зробили, бачимо, що система відфільтрувала нам усі дані тільки по кампаніях з Meta. Далі давайте зробимо іще доналаштування, щоб побачити статистику по кожній кампанії. Для цього у фільтрі обираємо кампанія сеансу. І бачимо, що система нам вивела усі наші кампанії, які були активними або є активними за обраний період часу, тобто за останні 7 днів. Ось у нас останні 7 днів. Можемо оновити трошки. Так, що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити, скільки сеансів відбулося за кожною кампанією, скільки з них було із взаємодією, частку взаємодій, середній час взаємодії за сеанс. До речі, з цим показником ми можемо проаналізувати якість аудиторії. Якщо ви бачите, що по якійсь кампанії середній час взаємодії всього 3 секунди і ця кампанія активна, вона зараз працює, то це явний сигнал, щоб або вимкнути її, або внести якісь правки. Далі, що нас ще тут особливо цікавить, це кількість покупок. Для цього в основних подіях задаємо фільтр покупки і можемо побачити, по якій кампанії скільки покупок було і який дохід вони принесли. Також ми можемо тут порівняти періоди. Наприклад, у вас стоїть за останні 7 днів, ви можете горнути вниз, увімкнути фільтр «Порівняти» і обрати період, за який ви хочете порівняти ці дані. Я натисну «Застосувати». Автоматично обрався такий же самий попередній період і можемо побачити статистику по ваших кампаніях. Бачимо, що сеанси впали, частка взаємодії зросла, покупки впало у нас, наприклад. Таким чином, аналізуючи ці графіки, ви можете зрозуміти, наскільки ефективною є ваша реклама, що треба доопрацювати, наприклад, де внести правки, можливо, щось вимкнути або створити щось нове.